Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. Наше наступне е, відео е, з продажами на аукціоні Віоліті, що ж було продано і по чому. Проданий ось такий ось фотоапарат Смена вісім М на запчастини, не працює, що не щолкає, не працює. Був проданий старт з одної гривні, проданий за тридцять, за тридцятку. Недорого, ну що, що маємо, то маємо. Також у нас було продано одним лотом ось такі ось брелки. Госстрах. Ось такі. Страхование автомобилей. Автомобилей необходимо и выгодно. Госстрах. Управление Госстраха. Української С С Р. Ось такі ось три брелка, там десь до ста гривень були продані на аукціоні Віоліті. Так, ось такий ось ем пе три плеєр. От. Давайте, тут слабенький акумулятор, так включається. Не, розряджений. А ні, навіть включився. Ось ось такий ем пе три Player Assistant. В принципі, навіть і включився. От, має написано чотири гігабайти внутрішньої пам'яті. Дуже тут хитрі в них U S B ходи. Був проданий за сто гривень. Старт був від одної гривні. І до ста набилося і за сто гривень продається. Так, і ось такий ем пе три плеєр. Він щось дуже легенький. Я думаю, що внутрі немає акумулятора. І він працює тільки від... Тут уже такий виход уже попроще знайти. Написано, що робочий, один гігабайт. Ну, я думаю, комусь хтось придбав колекцію. От був проданий за... Старт був також від одної гривні і проданий за п'ятдесят гривень. Так що такі ось у нас невеличкі продажі на аукціоні Віоліті. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення.